Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з конструювання. І я хочу вам розказати сьогодні історію про двох дівчаток, подружок. Оленка та Марійка гарно дружили, разом читали, танцювали, грали. І ось одного разу вони вирішили пограти в гру «Сім'я». Оленка запросила Марійку на чай, наділа фартушок, накрила на стіл, і дівчатка разом чаювали. А коли настав час прибирати, дівчата мили чашки, ложки, а поставити їх було нікуди. Отже, я пропоную сьогодні вам зробити шафу для чашок. А для цього нам знадобиться ось такий будівельний матеріал, конструктор. Отже, давайте ми з вами уважно передивимося відео, а і ви також спробуйте скласти ось таку шафу. Таким чином ми з вами допоможемо дівчатам зробити шафу для чашок. Отже, робимо і не забуваємо, виконуємо завдання і не забуваємо про зворотній зв'язок. До побачення!